Лідія Анципорова нині очолює Чернівецьке об'єднання Всеукраїнської громадської організації «Разом проти раку». Вона допомагає психологічно людям долати хворобу, проходити реабілітацію, ділиться власним досвідом. А про свій діагноз вперше дізналася шість років тому.
Коли я вперше почула цей діагноз рак молочної залози, але він прозвучав, може, страшно, а може, якось несподівано. Рак – це не вирок, потрібно зрозуміти, переосмислити поставлений діагноз – це крок до одужання. Проведене лікування – це кроки до повного зцілення. Ось так потрібно себе налаштовувати. І я вдячна своєму лікарю Нікуліну Роману Володимировичу, який зараз, до речі, в Краматорську під обстрілами оперує людей.
На жаль, рак молочної залози відноситься до найпоширеніших захворювань онкологічних серед жінок і в Україні, і загалом по світу. В моїй практиці кожен робочий день виявляється рак молочної залози. Було б добре вчасне звернення пацієнтів до лікарів. Це основа профілактики раку молочної залози. Кожна жінка обов'язково повинна проводити самообстеження. При виявленні любих змін, не так як звичайно, потрібно звернутися до лікаря. І до мамолога. Це може бути і втяжіння соска, і випуклості на молочній залозі, виділення кров'яності з молочних залоз. Все, що не так як звичайно, воно повинно насторожити.
Для нас, жінок, розроблений механізм, дуже цінний інструмент для того, щоб вберегти себе від раку шийки матки. Це щорічний скринінг. Скринінг включає в себе огляд гінеколога, взяття мазка на цитологію і обов'язково ультразвукову діагностику органів малої миски. Закликаю кожну жінку дбати про себе, відвідувати гінеколога, сімейного лікаря, терапевта з профілактичною метою, а не тоді, коли вже щось почало турбувати.
Якщо говорити про захворювання шкіри, то є прості поради. Якщо у вас є якийсь елемент на шкірі, який не загоюється там протягом двох-трьох тижнів, якщо ви звертаєтесь до лікарів не онкологів і ви бачите, що вам постійно призначають лікування, а толку немає, значить, потрібно звернутися до нашого онкологічного центру. Якщо якісь утворення, які змінили форму коричневого кольору, побліднішали, посвітлішали, теж звертайте увагу. Якщо у вас багато родимих плям, то як мінімум вам потрібно раз на рік приходити, робити дерматоскопічне дослідження. Якщо ми все робимо вчасно, то у нас є дуже великі шанси на успіх.
Центр на сьогоднішній день активно впроваджує заходи щодо профілактики онкологічних захворювань. Є фактори ризику онкозахворювань, на які можна впливати. Це перш за все тютюнопаління, це вживання алкоголю, це нездорове харчування, це обмежена фізична активність. Працюємо ж також із жінками та чоловіками вікової категорії сорок плюс та п'ятдесят плюс і говоримо про обов'язковість скринінгових досліджень. Фахівці центру проводять виїзди в громади для того, щоб говорити про профілактику онкологічних захворювань, щоб активно долучати до цього процесу лідерів думок в громадах, також владу. Проводять вуличні акції з метою підвищення обізнаності населення щодо запобігання факторам ризику онкологічних захворювань.